80 років тому, ні 60 років тому ми не могли отак вільно і щиро славити наших героїв. Зараз нам уже ніхто не заважає. Ну хіба що десь там стабачник зі своїми стукачами заліг і підслуховує, чекаючи своїх моментів. І розуміючи, що їхніх моментів вже часів ніколи не настане. Правда чи ні? Так, хлопці, з правого сектору? Дай Боже, щоб їхні, і ніколи вже їхні часи не настануть, хоча вони ще стоять в засаді, шукають і оплачують адвокатів, щоб берегти свої шкури. Так от, друзі, але ця інерція десь продовжується. Оглядатися на польського жандарма. Так, Олесь? І твоя дружгалю, так, як ми на Галичині. Що там нам польський жандарм скаже в 30-х роках, коли ми пам'ять січових стрільців шанували? Після того вже, що там радянський стукач комуняка нам скаже, коли ми заспіваємо якусь стрілецьку пісню. Оця традиція десь нас стримує. Тому, друзі, вільно розказуємо, чим більше. І одна з наших традицій, те, що студенти показали, те, що я хотів від них. Жодна наша забава, жодне наше день народження чи весілля, жодне наше останній дзвоник. Я вітаю вас, юні друзі, спасибі, що ви підійшли, спасибі, вітаю вас з вашим святом. Жодна така забава, грубо кажучи, жодна наша п'янка, якщо це не повинна бути без хоча б 30-40 секунд, а бажано більше, щоб ми згадали про цих людей. Домовились? Тому, шановна еліто, я розумію, що тут всі свої зібралися. Давайте шанувати героїв і впроваджувати оці нові традиції шанування. Ми маємо унікальний час, кривавий, страшний. Але ви знаєте, повертаючись до свого турне по Європі, ви знаєте, люди розуміють, і румуни, і венгри підійшли, підходили зі сльозами на очах, кажуть, що Україна зараз це центр світу. Зрештою, Україна завжди була центром світу. Не завжди Захід це розумів. Тому, друзі, вони з нами, вони десь не всі ще розуміють, але все більше і більше це розуміють.